Добре, лікування депресії. Переходимо на блок і пришвидшуємося. Трошки я хотів би відповісти. Що робити, коли в депресії? Лікуватися. Психотерапія, зміна тактики життя і група антидепресантів. Причому лише сучасних антидепресантів. Не ниряйте 50-ті роки до трициклічних. Як позбутися глибокої довготривалої депресії? Це відповідь як продовження на перше питання. Ліки проти депресії. Це група сучасних антидепресантів. При неефективності ми, як правило, комбінуємо з іншими препаратами, наприклад, антиконвульсантами, той же ламотриджин, ламіктал, або іноді ми доходимо до нейролептика, не лякайтесь цього слова, інколи психіатри призначають при великій депресії, наприклад, групу квітіапіна чи іншого антипсихотичного препарату, і це є нормально, ні до якого звикання немає, але 90% це сучасні антидепресанти. Чим замінити амісульприд? Ну, взагалі, я би не рекомендував, я тільки почав читати амісульприд, хоча там кажуть, що він в малих дозах являється антидепресивний ефект, це не зовсім так. Ну, по-перше, поправляння, метаболічний синдром, другі метаболічні явища. Я одночасно говорю, амісульприд зазвичай підвищує пролактин. Тому, якщо ми говоримо про лікування депресії, все-таки потрібно підбирати антидепресант, а не препаратів іншого групу нейролептиків. Тому він дійсно, амісульприд обов'язково піднімає пролактин, нічого хорошого в цьому немає, а пролактин сам по собі може підвищувати депресію. При депресії обов'язково необхідно медикаментозне лікування чи достатньо кваліфікованого психотерапевта, чи все це поєднання? Відповідь: все це в поєднанні. І знову ж таки, в залежності від ступеню депресії, і чи це ендогенна депресія, чи, наприклад, депресія на травматичну подію, психотравматичну подію. На психотравматичну подію можна залишитися на рівні психотерапевта і бути ефективним. Але якщо ми говоримо про ендогенну нейрохімічну депресію, зв'язану з нейротрансмісерами, то, звичайно, два методи являються самі по собі синергічно більш ефективні. І психотерапія, в основному когнітивно-поведінкова, і психофармакотерапія. Чи є протокол лікування по депресії? Є. NICE, CANMAT, APA, Американської психіатричної асоціації. Але я одразу кажу, ми перелопатили всі прототипи і прийшли, створили в 2015 році наш клінічний протокол, який доступний, висить на сайті Міністерства охорони здоров'я, фармцентру, де ви можете точно так же протокол, от оце запитання забийте в Google, і ви вийдете на наші українські, де оброблені, я сказав, прототипи кращих світових, де є ранжування перша, друга, третя лінія вибору препаратів, діагностичні шкали, методи психотерапії. Тому відповідь однозначно є. Рухаємося далі.
Вважаю антидепресанти, вживаю, перепрошую, покращення є, але це вже тягнеться роками. Одразу зупиняюся і говорю, якщо достатньо високої ефективності нема, це та історія, з якою я зіштовхнувся, поки не зробив генетичний паспорт пацієнта і зрозумів, що хороший антидепресант першої лінії знищується системою, цитохромною системою печінки. Тому почніть з того, що поставте перед психіатром запитання недостатній ефект, і він буде міняти на ті препарати або комбінацію, які дадуть достатній ефект. І повторюся з попередньої відповіді. Психотерапія супер важливо, тому що ми доволі часто делегуємо антидепресантів саме велике значення і місце в лікуванні. Ні, достатньо ефективно є і психотерапія. Тому слово покинути депресанти не можу відпадає, в залежності від антидепресантів немає, і попробуйте попрацювати одночасно з психотерапевтом. Чи можуть інші ліки впливати на ефективність? На ефективність так можуть. Які саме? Все залежить від того, читайте інструкцію як антидепресантів, так і будь-яких інших препаратів, тироїдних гормонів, особливо гормональні препарати. О, до речі, тривале лікування будь-якими гормональними препаратами само по собі може привести до депресивних розладів, як і інші деякі препарати, наприклад, гіпотензивні чи антибіотики. Тому читайте добре інструкцію, як обробляється, знову ж таки, печінкою в основному, ті чи інші препарати. Тобто, чи не падають вони на одну і ту ж систему P450. І це буде відповідь. Тому тут немає переліку, я зараз не буду давати вам величезний перелік якихось препаратів, які там поєднуються чи не поєднуються. Страждаю на депресію, тривалий час приймаю ліки, відчуваю дискомфорт шлунку, бурчання, так. Можливо, іде мова про соматизований варіант депресії. Якщо так, потрібно правильно підібрати і препарати, можливо, не обов'язково лише з депресією, тому що, ще раз говорю, страждаю на депресію, почніть з діагностики. Може, це не депресія, можливо, це іпохондричний розлад чи соматизований невротичний розлад. І ще раз повторюся, робота з психотерапевтом, як не дивно, тому що я бачу тут відчуття комка, щось підходить до горла, тобто я уявляю, що вже ми маємо достатньо виражену тривожну особистість глибоким аналізом соматичного стану. Тут важливий момент робота з психотерапевтом, який буде працювати, називається тілесно орієнтована психотерапія. Як боротися з суїцидальною схильністю, суїцидальністю? Ми говоримо, скоріше за все, про великий депресивний розлад, і тут без слова антидепресанти і психотерапія, причому бажано групова психотерапія, не індивідуальна, а групова психотерапія, обійтися неможливо. Стаціонарне лікування неможливе. Я читаю просто запитання, це не моя Відповідь. Амбулаторно віднести себе багато лікарів відмовилися вести амбулаторно. Да, лікарі бояться слова суїцидальність. Но що, все-таки знайдіть того лікаря, який як мінімум проконсультує, навіть якщо ви відмовляєтеся, але ще раз говорю, якщо вже конкретні дії, то закон про психіатрію говорить, що є примусовий варіант лікування. Подумайте про це, тому що життя більш важливе. А примусове лікування – це небезпека пацієнта для оточуючих або для себе. Ще раз повторюю, я тут розумію, що слово суїцидальність в якійсь мірі все-таки контрольоване. Як доволі часто це буває у підлітків. Просто взяти на себе відповідальність, це достатньо страшно будь-якому лікарю. Але не думайте, що всі лікарі відмахуються, кажуть, ні, якщо суїцидальність закрити потрібно. Це не так. У всьому світі навіть таких пацієнтів лікують доволі часто амбулаторно.